Друзі, вітаю! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, отож, карта дня для нас. Що тут у нас сьогодні? Ой, дев'ятка мечів. Що ж таке? На дні колоди четвірка пентаклів. Мечі – це інформація, мечі – це думки. І від чого ж вас так болить голова? Від чого, що вам не дає спокою, не дає спати, не дає зосередитися? Це важка карта. дев'яносто відсотків ось такого, ну не важкості, але неможливості що, про щось думати, щось робити. Тому що вся увага на, от бачите, тут така воронка, ворони каркають, і начебто вас переслідують. Чи ви не можете обрати щось, ви не можете знайти вихід, ви не можете зосередитись, чи забагато інформації, чи це, ну так як меч, це може бути і чийсь гострий язик, чиїсь пересуди, тобто от не дає вам спокою. Ви не можете мислити, немає ясності, немає спокою, немає зосередженості. От тільки думки про ось такі переживання. На дні колоди четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це наші цінності. Тут і про гроші, і про ресурси. Можливо, саме оцей стан і пов'язаний або з грошима, з вашими можливостями, з вашими ресурсами, або з вашим, вашими особистими ресурсами, тобто талантами.
Можливо, бракує на щось коштів. І вас це мордує, ви про це думаєте, як знайти вихід, де взяти кошти. Можливо, це четвірка пентаклів, ну, часто показує ось таку жадібність. Можливо, вас попросили про допомогу, а ви, ну, і заощадливість також. А ви не знаєте, як відмовити, тому що кошти вам самому потрібні, самій. І вас це мучає, що ви не можете допомогти. Ну, або ж де взяти, щоб допомогти. Ну, тобто, розумієте, думки ось такі пов'язані з фінансами, а вже що саме підставляйте під свою ситуацію. Можливо, це про ваші таланти, що ну, на роботі чи там десь вас, вам наговорили купу якихось неприємностей, що ти не вмієш, ти не знаєш, і взагалі ти не заслуговуєш на те, на оплату, ну, якщо це стосується монетизації ваших талантів, тобто це задорого, ти не зграба, ти не вмієш, ти не знаєш. І також вас це мордує. Ви це перетравлюєте, перемелюєте, постійно повертаєтеся до цієї теми. Вам боляче. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати сьогодні? Помірність. Не потрібно нікому нічого доводити. І це старший аркан. Будьте сьогодні як інь і янь. Ситуація сама виправиться, вирішиться. Не потрібно намагатися щось пришвидшити, намагатися переконувати. Все йде своїм, своїм ходом, так як має бути. Ну, давайте тепер подивимося, що буде заважати.
Тобто ви або прийміть, або відпустіть. Не потрібно, ну, швидше за все, відпустіть. Більш не, не тримайте в собі оці всі думки. Тому що, ну, ви себе більше мордуєте тим, що ви думаєте про це, ніж та людина, яка сказала і, можливо, вже давно забула. Вам потрібно це відпустити і викинути з голови. Що буде заважати? Четвірка пентаклів, значить, все-таки це стосується, може, швидше за все, грошей. У вас немає стабільності, немає грошей, немає впевненості, або немає грошей на ваші плани, що ви собі плануєте. Ну, тобто, до чого я багато варіантів можна перерахувати, а ви підставляйте, що в вас, чому ви думаєте про ті гроші, вони є причиною ось такого вашого стану, що не дають вам спати. Що саме? Чи, можливо, дійсно це критика вас? Ну, давайте заховаємо все ж таки. Заховаємо, хоча карта не є набагато краща, але принаймні, щоб легше було відпустити і не думати про це. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я розумію, що відпустити важко, особливо, якщо воно, якщо м, зачепило сильно, якщо ранить. Неможливо от просто взяти і перемкнути, чи світло от вимкнути, ввімкнути, чи перегорнути аркуш. Але, ну, намагайтеся. Ви не можете вплинути, вплинути на цю ситуацію, ви тільки виснажуєте себе. Тому що дев'ять – це дев'яносто відсотків ось такого, такої важкості, ем, пригнічення. Ну, якщо ми не можемо на це вплинути, тоді не потрібно витрачати сили на це. От і маємо навіть помірність, що допоможе. Тому, мої любі, я бажаю вам спокою, я бажаю вам... Ну, от мечі – це ж також і ясність. Поверніть цей меч на свою користь. Так як у вас зараз немає ясності, то Поверніть його в сторону кривдників. Налаштуйте себе на позитив, на радість. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, ем, веселого дня, ну, наскільки це можливо для вас. Займіть себе чимось. У нас сонця немає, якийсь настрій також ось, дійсно ось такий. Мій то точно відповідає цій карті. Півночі була повітряна тривога, і ось, і відповідно такий настрій. Але ну все ж в наших руках. Давайте собі створювати настрій самі, підтримувати один одного. Напишіть мені, як настрій у вас. Люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам радості сьогодні, щоб була причина для радості. Як нема, то знайдіть її, самі собі цю радість організуйте. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі, на вподобайки і почуємось, мої любі, па-па!